Математика і музика. Математика, якщо на неї правильно подивитися, відображає не тільки істину, але й незрівнянну красу. Математика і музика. З давніх пір до нас дійшов афоризм, що математика і музика – сестри. Давньогрецький філософ Піфагор один з найперших встановив зв'язок між музикою і математикою. Він створив вчення про звук, вивчив філософський математичний бік звуку, інтервали, відкривав математичні співвідношення між окремими звуками. Піфагор розвинув вчення про лікування хвороб за допомогою музики. Ми теж спробували знайти спільні точки дотику точної науки математики і прекрасного, витонченого мистецтва музики. Можна виділити декілька аналогів між математикою та музикою: ритм, варіації, пропорції, паралелі, протилежності. Ритм – один з найважливіших елементів музики. Це чергування і співвідношення довгих і коротких долей та акцентів у музичному творі. Озирніться навколо, ритмічно звучать кроки, ритмічне наше дихання, ритмічний стукіт коліс, потягів, биття пульсу людини тощо. Ритм у математиці найяскравішим прикладом є кардіограма нашого серцебиття, тобто графічне зображення ритмів серця людини. Варіації. У математиці число можна визначити і описати багатьма способами. Числа теж можна задавати словами, іноді це навіть зручніше, ніж звичайний цифровий запис і навпаки. У музиці композитор, розробляючи обрану ним тему, можна варіювати їх мелодійний малюнок, видозмінювати ритм і гармонію, тобто співзвучання. Він може варіювати одночасно два або навіть три елементи. Протилежність. У музиці повільний – швидкий, високий – низький, гучний – тихий, швидкий – повільний, довгий – короткий, вокальна музика, інструментальна музика, багатоголосся, одноголосся. У математиці від'ємне число, додатнє число, число х, обернене число один поділене на х, плюс, мінус, додавання, віднімання, множення, ділення, парне число, непарне число, дільник, кратний, більше, менше, просте число, складене число, паралельно, перпендикулярно, пряма, крива. Пропорції. Музика невідривна від нот, кожна з яких має свою тривалість. Рахуючи тривалість нот раз і два і три і, виділяємо такти, стежимо за ритмом. А такі назви тривалості нот, як половина, четвертна, восьма, шістнадцята і так далі, схиляють до думки про безпосередній зв'язок музики і математики. Розглядаючи цей зв'язок глибше, можна помітити, що музика просто немислима без математики.
Неможливість музики без математики. Паралелі. У музиці паралелі зустрічаються в нотах. Перш за все, це п'ять прямих, що утворюють нотний стан. Паралельні лінії можна побачити не тільки в нотах, а й в зовнішній формі деяких музичних інструментів – струни арф або органні труби. В самому звучанні музики паралельно може звучати голос і супровід фортепіано зі зсувом на октаву. Звук – це коливання повітря, яке може сприйняти людський слух. Музичні звуки відтворюються музичними інструментами. В цьому сенсі людський голос теж умовно зараховується до музичних інструментів. Традиційною моделлю для вивчення музичних звуків є коливання струни. Струни лежать в основі великої кількості інструментів, не тільки струнних, а й, наприклад, клавішних. Вагомий зв'язок музики і чисел виявили, як відомо, ще піфагорійці, які, відкривши числові співвідношення, покладені в основу музичних інтервалів, стали родоначальниками музичної теорії. Піфагор створив власну школу мудрості, поклавши в її основу два мистецтва – математику і музику. Він вважав, що гармонія чисел схожа на гармонію звуків. Коливання і струни і вивчали піфагорійці. Вони використовували для цього нескладний прилад під назвою монохорд, що являє собою єдину струну, закріплену у двох точках над резонатором. Монохорд. Піфагор вважав, що гармонія чисел – це те саме, що й гармонія звуків, і що обидва ці заняття впорядковують хаотичність мислення і доповнюють один одного. Він виявився правим. Музика – це політ уяви та фантазії, який упорядкований чіткими формулами та графіками. Виявляється, що довжини трьох струн, які дають ноти до, мі, соль, що створюють мажорний акорд, задовольняють гармонічну пропорцію, а числа коливань цих струн утворюють безперервну арифметичну пропорцію. Піфагорійський музичний стрій визначив долю європейської музики на століття. Це математика. Значно пізніше, в вісімнадцятому столітті, після робіт Ньютона Лейбніца, було виведено рівняння коливання струни, так зване хвильове рівняння. Лікувальні властивості музики. Ми спілкувалися зі шкільною медсестрою. Були приємно вражені, коли дізналися, що одним із перших, хто науково обґрунтував лікувальний ефект музики, був Піфагор. Вчений довів, що музика підкоряється найвищому закону математиці і внаслідок цього відновлює гармонію в організмі людини. Отже, музика позитивно впливає на розум, тіло, внутрішній стан людської душі.
Наш висновок. Діти, які займаються музикою, краще засвоюють математику. Чому? Навчання музики пов'язане з розумінням, запам'ятовуванням, читанням нотних текстів. Це полегшує запам'ятовування математичної символіки. Розвивається творча і просторова уява, інтуїція, покращується логічне мислення. Під час гри на музичному інструменті кожна рука грає свою партію, а тому працюють обидві півкулі головного мозку. Одночасно під час розумових операцій задіяна лише одна півкуля. Великий німецький композитор сімнадцятого століття Іоганн Себастьян Бах писав церковну музику. Пізніше вже, після його смерті, музиканти-дослідники з'ясували, що багато мелодій композитора мають цифрові коди, символи, а твори точно математично прораховані. Ігор Стравінський, який добре знав музику майстрів епохи Ренесансу, також знаходив багато спільного між математикою і музикою. Спосіб композиторського мислення, спосіб, яким я мислю, мені здається, не дуже відрізняється від математичного. Музична форма математична, хоча б тому, що вона ідеальна. Ці вислови Стравінського яскраво виражають його переконання. Музика і математика. Музичні та математичні операції споріднені і змістово, і психологічно. Займаючись музикою, людина розвиває і тренує свої математичні здібності. Величезна кількість музичних творів написана за всю історію людства, але всі вони не що інше, як чергування семи нот. Музика позитивно впливає на емоційний стан людини. Музика допомагає вивчати математику. Дітям, які займаються музикою, легше володіти математикою у школі. Дякую за увагу!